І ми добре знаємо, що девіз немає релігії вищої за істину, є частиною емблеми міжнародного теософського товариства, створеного 147 років тому назад. Сьогодні мені хочеться ще раз звернутися до цього девізу і спробувати підтвердити, наскільки жива і зараз суть закладена в ньому. Перш за все. У мене виникає питання, чому якраз цей девіз був прийнятий теасовським товариством? Відповідь шукаємо в Олени Петрівни Блавацької, бо саме вона його запропонувала. В ньому тісно пов'язані два найвищих поняття, які покладені в основу буття всього сущого це істина і релігія. Розглянемо кожну з них окремо, а потім об'єднаємо в одне ціле. Дослідження суті Дивіза показують, що під істиною або єдиною істиною мається на увазі універсальне божественне знання. Олена Петрівна писала, що теософія це вчення, витоки якого йдуть до тих доісторичних часів. Коли в світі існували одна мова і одна релігія, або мудрість релігія, як єдине знання, отримане для всього людства з високих джерел, ці знання відображають справжню будову космосу, тобто макрокосму Всесвіту, який організований і живе за цілком визначеними законами з одного боку. А також відображають істинну природу мікрокосму людини як свідомої індивідуальності її місце в оточеному світі з іншого. Разом з тим, вони відображають зміст буття обох як всесвіту, так і людини, тобто відображають ціле. Єдине знання як єдину істину. Несла з життя в життя, з епохи в епоху, з століття в століття людина і донесла його до сьогоднішнього дня. Шляхи і традиції передачі єдиної істини були і є різними. Ми можемо уявити собі цю картину у вигляді магніту. На одному полюсі, якого побачимо єдину істину, що відображає єдине знання в синтетичній єдності всієї його багатограмності, а на другому полюсі людину, яка прагне дотягнутися до цієї істини, всіма силами п'яти почуттів свого фізичного тіла, всіма силами стражденної душі. Яка шукає любові, красоти, гармонії, і ідеальної творчості всіма силами свого допитливого розуму, а також силою духу, спрямованого до вищої правди, вищої божественної мудрості. Як ви бачите на цій схемі, людина пов'язана з полюсом істини незліченними словими лініями. Тут і наука, і релігія, філософія, і мистецтво, психологія та багато інших. Цими ниточками еманації єдиної абсолютної істини передавались з вуст в уста, з часом висікалося на камені. Записувалися на крижалях, відображалися в міфах, легендах, оповідях, казках і так дійшли і до наших днів. Сьогодні ми з вами бачимо ці знання в езотеричних течіях великих релігій, в окультних творах багатьох філософів всіх народів світу. Вони покладені. В основу таких фундаментальних праць Олени Петрівни Блавацької як викрита Ізида, таємна доктрина, ключ до теософії і передані таким чином людству нового часу. Тобто, ми впевнено робимо висновок: суть цієї частини девізу Теософського товариства щодо істини жива. І діє в умах тих людей, які не лише шукають істину, але й страждають за неї кожного дня. Тепер звернемо увагу на його другу частину стосовно релігії. Чому девіз? говорить саме так: немає релігії вищої за істину. Чому з безлічі ниточок вибрана релігія, а не наука, філософія тощо? Чому Олена Блавацька звернула увагу якраз на цей вислів, який вона побачила на будинку Махараджі Бенереса під час свого історичного перебування в Індії? Чому вже в той час вона вирішила, що це і є символ? Майбутнього теософського товариства. Шукаємо відповідь. Всім нам відомо, що єдина релігія належить лише абстрактному, невідомому та непізнаному нами світу. З появою нашого конкретного матеріального буття вона ділилась на безлічі. Олена Петрівна писала. Подібно до того, як білий промінь світла, проходячи через призму, розкладається на різні кольори сонячного спектру, так і промінь Божественної істини, проходячи через тригранну призму людської природи, розділяється на різно збарвлені її фрагменти, що називаються релігіями. Великий вісник світа розуміла, що на той момент вище божественне знання, божественна мудрость в найбільш повному обсязі могло бути передано людству саме через релігії, тобто через її фрагменти, які завжди об'єднували велику кількість народних мас. Ні наука, ні філософія, ні психологія, а також будь-які інші направлення діяльності людини не могли і не оволодівали таким числом людських розумів, як релігії чи фрагменти єдиного знання. З'єднавши ці фрагменти, говорила Олена Петрівна, ми отримаємо єдину вічну істину. Дійсно, якщо прослідкувати хронологію виникнення релігій, то побачимо, що кожна з них несла людству відповідну частину вищої істини, але не всю. Наприклад, ведантизм перша релігія арійського направлення. Виникла приблизно за шість тисяч років до Різдва Христового, через неї була передана світові ідея Абсолюту, знання про логос, єдину для всіх душу, і що Бог є сам Всесвіт, яким пронизано все на землі. Це знання було нехай і великою, але все-таки лише. Частиною єдиної істини пройшли тисячоліття, і за 3150 років до Різдва Христового виникла наступна релігія брахманізм, засновник Кришна. Людству стало відомо про патрійність Всесвіту і патрійність людини, про безсмертя душі та її еволюцію. А також про те, що розвиток душі проходить не шляхом жертви, а шляхом любові. І знову тут ми бачимо лише частину, фрагмент єдиного знання, тобто єдиної істини. Тоді ж в Єгипті система метафізики, розроблена жрецями, оформилась як вчення. Воно давало уяву про єдність і взаємозв'язок всіх планів буття у всесвіті, містило знання про закони і вищі принципи, які керують всесвітнім життям. Це вчення складало ще одну частину єдиної істини. Приблизно через 500 років виникла нова релігія. Зороастризм. Зараз вона називається маздаїзм. Ця релігія розкривала поняття про існування двох начал космосу, доброго і злого, та стверджувала боротьбу між світлом і тьмою. Згодом, за півтора тисячі років до Різдва Христового з'явилася релігія іудаїзм. Засновник якої мисей. Вчення даної релігії це синтез двох знань. По-перше, єгипетських езотеричних знань про вищі закони і принципи, в основі яких покладена смарагдова скрижаль Гермеса, викладена на сьогодні в Невеличкій книжечці Кібаліон. По-друге, Знань чорної раси, серед яких була розповсюджена уявлення про культ єдиного вищого бога. Життя продовжувало диференціюватися, що ставало причиною появи нових вірувань і релігій. За 600 років до Різдва Христового виник буддизм, який Олена Петрівна вважала. Однією з чистих релігій світу. Ідея цієї релігії звернути увагу людини на необхідність прискорення еволюції свідомості, ціль життя досягти вищого просвітлення, метод, відмова від бажань, які прив'язують людину до земного життя. А також медитації, які повинні віддалити її від матеріального світу. Буддизм пропагував Всесвітнє братерство людства, яке згодом знайшло своє відображення в першій цілі Теософського товариства. І так можемо підвести підсумок: Ведантизм, брахманізм. Вчення єгипетських жреців, зороастризм, стризм, іудаїзм і навіть буддизм несли людству дуже своєчасні і важливі знання, але кожен ніс лише частину його. Продовжує нести своїм вірянам частину вищих знань християнство, яке виникло дві тисячі років тому. В ньому Ісус показав зв'язок земного життя людини з посмертним існуванням. Наперед виходила проповідь братерства, єднання і любові до кожного ближнього. І нарешті, через 650 років після християнства, з'являється нова всесвітня релігія, іслам. Це вчення сприйняло вплив і християнства, іудаїзму, і єгипетських знань. Це була релігія, створена ієрархією світла для передачі єдиного знання людству та для об'єднання арабських народів на еволюційній дузі розвитку. І так із цього сказаного бачимо, що кожна релігія. Це дійсно фрагмент єдиної істини. Це частина її, а частина ніколи не може бути вище цілого. Цілим в даному випадку і є єдина істина. Тому так і звучить девіз, немає релігії вищої за істину. Вважаю, що для нас. Членів Теософського товариства немає нічого з того, щоб перевищувала цю істину, божественну мудрість. Тому наша задача віддано служити їй з тим, щоб вище знання жило не лише сьогодні, але й завтра, і в далекому майбутньому. Дякую за увагу!